Позаду матч між Соколом і Крижинкою, п'ять нуль Сокіл переміг, але ця гра не далася лідеру так, як він, мабуть, очікував. І зараз з нами головний тренер Крижинки Ігор Архипенко. Пане Ігорю, мабуть, ви сьогодні маєте бути задоволені тим, як команда провела цей матч.
Ну, задоволений, але не до кінця, тому що е, ми після кожної гри кажемо, що деякі гравці не виконують установку і не грають е, е, так, як вони повинні грати. Тому е, і це привело сьогодні до поразки, тому що не всі до кінця е, грали, не всі до кінця змагались, і тому такий результат.
Сьогодні просто видатну, мабуть, гру продемонстрував Микита Петленко. Задоволені ним?
Ну, так, звісно, задоволений. Він е, дуже добре грав, але, опять-таки, гравці повинні те, теж грати і по, догравати моменти до кінця. І нам е, з П Т К не повинні забивати голи. Але нам сьогодні більшість гол, голів забили з п'ятака.
Коли повернеться Данило Макаренко, у вас вже буде тепер вибір повноцінно, хто буде першим номером, чи все-таки Данило Макаренко, який медаль універсіади здобув, залишиться основним?
Ну, там не все так просто, тому ми там вже будемо дивитися по ситуації. Просто Никита не, не завжди може бути присутній на іграх.
Оста... Протягом цього тижня команду залишило кілька досвідчених хокеїстів. Скажіть, молоді хлопці справляються з навантаженнями дорослого хокею?
Ну, ця команда робилась, щоб молоді хокеїсти получали практику, те, що вони не зможуть отримати в іншій команді. І вони повинні себе проявляти, ми це кажемо перед кожною грою. Але, на жаль, не всі це розуміють і не розуміють, що сезон вже скоро закінчиться, а опита вони і тих завдань, котрі перед ними ставились, вони не виконали.
Ясно, дуже дякую вам. Олег Шафаренко, головний тренер «Сокола». Олеже Леонідовичу, які ваші враження від гри, яка довгий час все-таки тримала в напрузі?
Ну, насамперед, дочекалися ми нарешті хокею, що в нас розпочався чемпіонат. Ну, довго входили в гру, тому що ну, не грали довго.
Ну, чекали на голи, моменти були, нічого страшного, таке буває.
Відчувалося, що команда трошки втратила ігровий тонус. Всі, мабуть, це пов'язано з цією паузою, яка тривала двадцять п'ять днів.
Ну так, е, такі паузи ми не повинні робити, тому що м, і так е, усі знають, що трохи пізно почали, тому такі паузи не, не тішать. Але ж е, зіграли добре сьогодні. Трохи попрацювали в перерві, тому завтра краще буде.
Сьогодні в складі «Сокола» були відсутніми п'ять хокеїстів ще до гри, і буквально перед матчем випав Володимир Чердак, який був у заявці, і що з ним сталося? І наскільки він випав, якщо...
Ну, во- він міг зіграти, але ж е, вирішили притримати його ще. Все добре буде, відновлюється. Ще не час, все добре буде. А хлопці лікуються так, е, багато травмованих, але ми вже звикли в цьому сезоні, що так в нас відбувається. Нічого страшного. Головне, щоб е, навесні усі були у доброму здраві.
Ви кажете, завтра буде краще, а чи встигне команда відновитися до Бабсого?
Е, ну, я скажу так, що грати сто відсотків краще, чим тренуватися. Тому ми відновимося і завтра зіграємо трохи, може, іншою тактикою, але ж все буде добре.
Дякую дуже.